Ну, а далі про приємне, друзі, українські розробники показали на виставці в Дубай Аерошоу новий дрон-перехоплювач. Це мисливець за шахетами. Він може підійматися на висоту до 5 тисяч метрів і розвивати швидкість понад 400 кілометрів на годину. Давайте подивимось, як виглядає цей красень. Ось він зараз на ваших ага. екранах. І, і до речі, наші інженери дали йому дуже цікаву назву. Називали його Піс. Ану, е, Ван Льош. Пі -сан, да, правильно Півансан, да. якщо прочитати так, як його вони називають, то там зовсім інше слово. Подивіться в інтернеті, бо мені не можна це казати в ефірі, але назва отака. От ну після того як ти сказав, то хто ж тепер буде правильно його читати? Росіяни теж знають, чи ми їх повітряний брух будемо нищити. Але якщо серйозно, то на цій виставці наші конструктори дуже дуже всіх здивували. Бо через війну ми досягли величезного прогресу у створенні безпілотних систем. Ну і видання Убах написало, що українці вже готові робити те, що кілька років тому вважалося нереальним. Вони виходять на ринки країн НАТО. А це на хвилиночку величезний ринок зброї. Про те, з чим ми туди йдемо, розкаже Віталій Залевський. Від роботи українських дронів на передовій розлітаються російські бліндажі, укріплення та склади з боєприпасами. Деякі розробки можуть пролетіти вже понад дві тисячі кілометрів, усе частіше під ударами глибокі тили РФІ. Так дрони СБУ вдарили по нафтопереробному заводу в Оренбургській області. Він вже буде не буде заробляти на переробці нафти нафтопродукти. Крім того, у них самих буде дефіцит нафтопродуктів. Це бензина дизель, в першу чергу. А це удар по економіці. Це удар по спроможностям боро військових. Тому що армія Російської Федерації споживає величезну кількість знову-таки дісталів, наційного там сакогаса, керасіна, інших видів палово-мастильних матеріалів. А на цих кадрах робота модернізованих дронів Люти наші розробки атакували і Жевський завод купол першого липня саме там виробляли зенітні ракетні комплекси ТОР-М2, бортову апаратуру для ракет і БПЛА. Господі, боже боже мій, мій Розвиток вітчизняних безпілотних систем помітили не лише окупанти, а й наші союзники. Нині в Україні щороку виробляється 4 мільйони дронів різного типу. Від fpv моделей до далекобійних ударних комплексів таку статистику наводить Бломберг у США, країні, яка має найпотужнішу в світі оборонну промисловість, виробляється не більше ста тисяч дронів на рік. Світ пильно стежить за тим, як в Україні змінюються правила війни. Для протидії новим загрозам потрібні нові рішення. До прикладу, саме українська сторона показала світу нову модель повітряної оборони. Тепер не треба використовувати дорогі ракети. Знищувати ворожі цілі можуть і ось такі дешеві дрони-перехоплювачі. Б... Б... Світ не просто стежить за змінами на полі бою, але й сам робить ставку на безпілотники, збільшує їхнє виробництво. Ось це, до прикладу, трьохметровий дрон Омен. Його виробництво запустила американська компанія разом з об'єднаними арабськими еміратами. Новий безпілотник легкий. Його можуть зібрати всього двоє людей за кілька хвилин. Він не потребує злітної смуги. БПЛА можна запустити з будь-якого місця. Він призначений для розвідки, спостереження, доставки вантажів та інших місій. А це вже каліфорнійська розробка. Новий дрон «Гамбіт-6». його майже неможливо помітити радарами. Новинка здатна самостійно бити по наземних цілях. До прикладу, в системах ППО або ворожих кораблях, або супроводжувати винищувачі, такі як Ф 35 Також може нести на собі різне озброєння. До прикладу, високоточні авіабомби малого діаметру «GBU-53» та Бісторм Breaker. Компанія вже веде перемовини з кількома європейськими замовниками. Українські компанії теж виходять на світові ринки. Попит на їх розробки стійкий і зрозумілий, адже мова йде про справді інноваційні рішення, які до того ж були випробувані і в умовах реальних бойових зіткнень.